Письмово дійсно документа на сьогоднішній день на руках в мене немає. Ну, зараз не три, пів четвертої, принаймні.
Ну, хай буде пів четвертої, але все рівно. Її немає.
Якщо попасти в їдальню, зараз я вам можу їдальню відкрити, щоб ви подивилися.
Ну, її ж немає.
Вона харчує перший клас.
Ну, е, даруйте, робочий час її немає.
Вона підготов... Вона підготовила їм їсти, вона їсти видала, вона їсти видала, посуд помила, прибрала.
Ви згідні? Ні, ви згідні, що її немає в робочий час? Ага.
Ми сьогодні побачили з вами результати нашої перевірки, показали, як, як це все організовано.
А там, де людина м, або не має таких здібностей, скажімо так, господаря, або взагалі не дур... м, трошки м, неправильно розуміє цю проблему, то там, звичайно, це складно.
Шкільна їдальня знаходиться, ну, будемо використовувати м, офіційний термін, в антисанітарних умовах.
Сьогодні придбати миючі засоби, на це потрібні кошти.
Да не, там руки помити, там е, брудне ганчір'я під ногами валяється.
Брудного ганчір'я там, наприклад, не бачу, щоб лежало десь там у ваннах чи біля ванни.
Біля ванни от я запросив вас, показав. Ну, це камера ж фіксує.
А то, ж- а, а то, що е, ржавчина там і ржа на стіні, повторюю, миючні засоби дуже сьогодні дорогі. Навіть
Камера не передає запахів, але той запах, який е, б'є з холодильника, коли я його відчинив.
ця холодильна шафа ще не працювала. Вона нова.
Ну, її ж помити можна.
Якщо ви бачили, вона теж щойно встановлена, ще навіть не вмурована в стіну.
Все залежить, мабуть, від керівника, е, велика доля цього борга. Треба працювати, одним словом. Як- Якби тут належним чином була праця, поставлена робота по поверненню боргів, тут не тільки завод винен за сировину, там, за зарплату, заводу дуже багато теж винні.
Я, наприклад, не, не отримувала заробітну плату більше семи місяців.
Від пожежі пошкоджено житлову кімнату, все, що в ній знаходилось, шкаф, піаніно, книжки, столики, все. Орієнтовна причина пожежі – це замикання електропроводки від електричного приладу.
Машини старі, ламаються, перегруз, ящики е, насипають, штукатурку, строїтельний мусор роблять, ремонти. Заїзди, бачите, як там переїжджати. Ну, там ж не можна переїхати. Мусово через ті бордюри, через ті камені їхати. А тут ще буде стояти півгодини, поки він вийде. А може ще взагалі не вийде, може покинути треба. тридцять п'ять років я працюю, я люблю роботу, розумієте? Я привик, щоб чисто завжди було. Ну, і людям було хорошо, нікого не обіжати. Але такого не виходить. Нас не вважають, нема кому робити. От мусив племянники своїх забрати. З Торчина, ще, в общем, п'ять чоловік з Торчина. З села, з села тільки робимо, з Торчина, з, з Маяків, з Підгаєць. Ото особливо е, сільська місцевість обслуговує Луцьк, гразноту.
А з го- з города ніхто не хоче працювати.
В цій школі провчилися чотири покоління оцього села Кічкарівка, то фактично кожен оставив частку своєї душі, тому ця будівля зобов'язує бути справжньою людиною. Так що, ви розумієте, у нас просто школа – це як велика шкільна родина на, на цій, в цьому мікрорайоні.
Найкращі дитячі спогади, напевно. І це забути не можна. Це вчителі, це друзі, це просто розуміння науки і її необхідності.
Зокрема, першого жовтня до Горохівського районного відділу звернулася жителька одного з сіл, яка повідомила про те, що з незачиненого будинку викрадено три тисячі двісті гривень. Аналогічна ситуація ми маємо по місті Ківерці, де був господарем залишений ключ під ковриком. Як наслідок, злочинці викрали дві тисячі вісімсот гривень, сімсот доларів та ювелірні вироби.
Ми радимо обов'язково обладнати його засобами охоронно-пожежної сигналізації з виведенням на пульт централізованої охорони Державної служби охорони. Ми сьогодні в змозі як і провідною системою, так і безпровідною. На сьогоднішній день ми поставили нову апаратуру, яка дозволяє і по каналах мобільного зв'язку охороняти наші об'єкти, і навіть ми можемо далеко за межами і міста, і в цілому по області замовнику сповістити про те чи інше проникнення на його об'єкт.
У мене не працює дочка вже десять років. У мене внук е, інвалід е, м, дитинства. Прислали нам опять нового директора, а толку ніякого, абсолютно. Він навіть не виходить до людей. Він закрився в кабінеті і йому на люди, е, да, ще й охорону рядом поставив, щоб е, ніхто туди не попав.
Будемо бастувати безстроковий страйк, поки не дадуть гроші нам. Далі ми терпіти не будемо. п'ятдесят тисяч в сутки в середньому ми здаємо виручки. Но гроші де діваються, ми не знаємо. От ми хочемо спитати пана Шиби, де наші гроші. Будемо стояти тиждень, два, три місяць, поки не дадуть гроші. Хай їде в Київ, лягає під двері в Ющенка, в Тимошенко і хай вимагає гроші.
Ми розуміємо, що існує реорганізація медицини. Наша інфраструктура відмовилась, передали всі відомчі заклади на місцеві, на місця, так би мовити, на область. От виникає питання про те, щоб наша обласна рада взяла на баланс цей наш заклад. Думка в людей не враховується. Не хочуть дослухатись, не чують. Пропонують тільки хоспіс, ніби є потреба, нагальна потреба для міста. У нас в місті тільки існує одна лікарня ем те ем о.
Поліклініка і всі заклади тої лікарні розкидані по цілому місті. І повірте, нам, пенсіонерам, дуже важко в теперішній час, уже в віці, звертатись туди в лікарню.
Я зверталася до, ну, до тих представників фірми Т П Л Н, я не кажу за кінцевих власників, я не можу про то говорити, їх не знаю, але у всякому разі від ті особи, які спілкуються від фірми Т П Л Н, представляють фірму Т П Л Н в судових справах, це ті ж особи, які представляють котельню на Карбишева, з яких ми, з якими ми мали відносини, коли оформляли відносини оренди, отримали категоричну відмову. Реструктуризації не буде. Ми підготували вже тендерну документацію по встановленню індивідуальних теплових пунктів. Це теж грантові кошти Європейського банку, які ми просто отримуємо як подарунок від Євросоюзу. Але оскільки ми не можемо працювати в нормальному режимі, ми не можемо отримати ці кошти, зрозуміло, що це теж, скажімо, під загрозою втрати взагалі цього гранту, який, як на мене, дуже важливий. Підприємство не може нормально працювати, оскільки арештовані рахунки. Ну, дякуючи міській раді, нас підтримували трошки, ми виплачували зарплату через казначейські рахунки. Ну, однак міська рада не може постійно дотувати підприємство.
У дві тисячі одинадцятому році е, Східноєвропейська е, електрогенеруюча компанія нам поставляла теплову енергію. Ну і в той час е, в зв'язку із е, неможливістю оплатити е, виникли, виник борг у двадцять вісім мільйонів. Е, Потім цей борг був, е, згідно е, договорів уступки вимогу, е, перед-, переданий ТОВ «Захід Теплоенерго», потім ТОВ «Система Ойл» і в кінці вже, е, ТОВ «ТПЛН». На сьогоднішній день е, є рішення суду від дві тисячі дванадцятого року е, Рівненського господарського суду про стягнення з Д К П «Луцьктепло» двадцять вісім мільйонів плюс шістдесят чотири триста вісімдесят судових витрат. Ну і звичайно, що ще Державна виконавча служба два мільйони вісімсот накрутила виконавчого збору на е, ці е, суми. Тобто загальний е, борг, е, який стягується на сьогоднішній день, це тридцять один мільйон із копійками.
Хто ходив до Гунчика, щоб е, про співфінансування е, вулиці Богуна, той Наливайка Богуна? Один Арчибасов. Ніхто нікому, е, в Луцьку нікому не цікаво, чим я тут займаюсь. Тільки своїх підлеглих вони штурмують, навіть які не відповідають за ту свою роботу. Практично я її тут веду.
Ще можна якось поняти, то не пройшло через комісію, то там якісь незрозумілі речі. Да. Ну що сьогодні неправильно було зроблено? Все пройшло по букві закона. І це не депутат Матящук придумав об'єднання, не депутат Сущук і, і інші. Це закон України про добровільне об'єднання територіальних громад.
І ви накладаєте вето. Ви очільник громади. Вас громада вибрала, а ви не прислуховуєтеся до думки громади.
Служив в двадцять четвертій бригаді старшим сержантом, командиром якогось там Б Т Р, чи я не знаю, це. Загинув. Я вже хочу, щоб то вже останні хлопці, які загинули, щоб вже було мирно і вже не було тих поховань, бо це дуже тяжко переносити. Він в мене був один і пішов добровільно і загинув. Ми в п'ятнадцятому році, в вересні, хоронили його, бо шукали, все казали, живий, живий, в полоні, в полоні. Я шість чи сім разів їздила в Київ шукати, і де ми тільки не були, в С Б У, скрізь. Все казали, в полоні, в полоні. А потім вже сказали, що зійшлося Д Н К, чи воно зійшлося, чи не зійшлося. Бог його знає. Ми його вже за- привезли в закритому гробу і так ховали. У мене ще жевріє якась надійка, може, він ще де в полоні. Я ж його не бачила.
Перед святом Покрови ми вшановуємо полеглих героїв, людей, які, не озираючись назад, які, відкинувши все в своєму житті, пішли і захищали батьківщину. І, на жаль, так розпорядився Господь, що вони загинули за Україну, загинули за український народ, за те, щоб в українських містах можна було жити, щоб діти ходили в школу, щоб люди ходили на роботу, щоб в нас був мир. Ми щиро віримо в перемогу, ми знаємо, що Україна переможе, і місто Луцьк турбується про сімей загиблих героїв.
У нас не один захід на протязі року відбувається саме на алеї почесних поховань. І напередодні такого великого свята, як Покрова, це День захисника України, День українського козацтва, День заснування УПА, тобто це знакове свято для нас стало. Ми не можемо забути за тих воїнів, які віддали свою, свої, свої життя за незалежність України. Війна, на жаль, продовжується. Ми надіємося, що наша алея вже не буде більше поповнитися новими хлопцями, але все-таки за цих ми мусимо згадувати і постійно в своїх серцях скорбити за те, що вони віддали своє життя.
Дуже е, лікування дорого. А я не маю можливості навіть е, поїхати за ту пенсію, поїхати в Луцьк на те, е, на, консульт...
Пролікувати.
на консультацію, а пролікуватися то немає, навіть і мови немає за те, щоб пролікуватися. І як нам виживати, як нам виживати?
Білкова дієта, е, творожок, е, ну що, рибка теж. Ну, Солодкого не можна, навіть картоплі не можна. Е, можна, але в мінімальній кількості.
дванадцять років її, і виявили той цукор уже рік назад. О, зараз вона приймає сім разів, вона колить пальчики на день, щоб поміряти. Ну, так сказали, я не знаю. Бо, бачите, може, рано нема, а через дві години чи через чотири години піднятися цукор або впасти, розумієте? Якщо вже падає, то вона вже кричить: хочи, хочи, дайте мені щось їсти. Або цукерку бере, або п'є сік.
На жаль, медицина, охорона здоров'я не виконує свої функції і людей не лікує. Це які питання ще пенсійного забезпечення і пенсійна реформа, на жаль, не справдила сподівання людей, а навпаки, якраз дискримінувала ті, хто в найгіршій ситуації матеріальній.
Склалась така ситуація, ви ж самі прекрасно бачите. Напруга є в колективі, люди, ви ж розумієте, що таке не отримувати зарплатню. У кожного є сім'я, діти і так далі.
Фактичне нарахування за вересень склали два мільйони сто тридцять, це вже фактично нарахована заробітна плата медичним працівникам. На сьогоднішній день прийшли перші транші медичної субвенції за жовтень і виплачено аванс за вересень не в повному обсязі медичним працівникам. Коли надійде другий транш жовтневий, вереснева зарплата залишиться незакритою. Нестача буде складати вісімсот тисяч гривень.
Завтра не буде лікарів, не буде кому людей лікувати.
На цій виставці представлені ексклюзивні екземпляри бурштину, яке змогло під час проведення розвідувальних робіт підняти наше комунальне підприємство. Це лише невеличкий експозиційний стенд того, що ми маємо. Уявити просто по фотографії саме вагу каменю, ну, дуже складно, якщо тим паче немає якоїсь порівняльної або лінійки, або щось. Тому ми умисно указали саме вагу на кожній фотографії, щоб кожний, хто на неї дивиться, в принципі, мав собі уявлення, що воно собою являє.
Затримується наша заробітна плата.
І скажіть, і як жити так?
Важко жити. Як жити? Як людям жити без зарплати?
Важко жити без зарплати. Ну, але нам потрошки вже щось там дають, то ми надіємося на краще.
А якщо взагалі вам кажуть, типу, от коли стабілізується ситуація, щось кажуть взагалі?
Ну, нічого ніхто не каже. Обіцяють, що виплата буде. Буду чекати, в надії надіятися на краще.
Нам потрібно ще мільйон триста, щоб розплатитись за серпень, і чотири мільйона сімсот за вересень. Ну, я вже мовчу про те, що вже за жовтень фактично теж коштів не буде.
Що ви хочете? Хто ви є?
Журналісти телеканалу Avers.
Так, і що ви хочете від нас?
А скажіть, будь ласка, хто ви є?
Чергова по станції.
Як вас звати?
Тетяна Васильівна.
Тетяна Васильівна, а прізвище?
Я не буду нічого казати, тому що ми інтерв'ю без дозволу начальства не даємо. Все.
То правда, що е, уже півмісяця стоять вагони з вантажем і ніхто їх не відправляє, бо один тягач.
Ні, я вам не, я ніякої вам не даю, нічого, інформації ніякої не даю.
Ми хочемо запитати у вас про ту проблему, яка склалася.
Я не маю коли з вами говорити. Якщо ви не розумієте в нашій професії, ну то вибачте.
То ми прийшли, щоб ви пояснили, як оперативно повинні відправляти вагони.
Я не буду вам пояснювати. Я нічого вам не даю інформації.
Чи не відправляють, в чому проблема?
Все, будьте здорові.
Чи вистачає тягачів, хоча б скажіть?
Все, будьте здорові.
У нас же дуже багато інструкцій, які не можна порушувати. Якщо щось станеться, прокурор зразу спитає, от ти порушив пункт інструкції. А щоб виїхати з депо, от, там мусиш порушувати, бо є колесні пари, обточка, там, ну, багато нюансів. Нема вогнегасника, вже не можна виїжджати. А буває, що бігаєш, от треба виїхати, стоїть тепловоз, ти побіг, вогнегасника на свій і поїхав. Бо нема вогнегасника, ну, багато нюансів.
Це те, чим мало би забезпечити керівництво Укрзалізниці, так?
Так, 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 так. Якщо хочеш заробити, мусиш виїжджати. Ну, вже відповідальність береш на себе. Вон вже сили які. Їдеш і трусишся. Станеться, що не станеться, загориться, не загориться.
Як ви оцінюєте отаке рішення страйкувати?
Правильно, бо іначе не доб'єшся. Іначе не доб'єшся, зміни не доб'єшся. Там вони собі поробили, наглядова рада. Він в залізниці той не розуміє, не буду казати, хто ви знаєте. Зовсім не розуміє, і наглядова рада. За чим він наглядає? Да візьміть начальника депо, начальника відділення туди. Вони роблять, вони скажуть, що там треба. А там сидять такі, що далекі люди від залізниці. І все. Штати там роздули, а внизу нема кому працювати.
Частина з них, знаю, знаходиться в, поки що в центрі зайнятості. От, я не готовий сказати цифри.
Скільки людей приблизно?
От, а частина людей знайшли собі інші, скажімо, роботи. Хто в Збройні сили пішов, хто в прикордонну службу пішов. Ну, по-різному.
Ну, хоч який відсоток, що працевлаштовані, не, не можете сказати.
Не, не можу я сказати. Я про всіх не знаю.
Ну, ви ще поки що на цьому місці. Знайшли собі роботу?
Ще поки що. Поки я не звільнений.
Я хотіла вас запевнити, що нам є де утримувати е, засуджених. Тому приватизація в'язниць жодним чином не вплине на те, щоб е, погіршити їх стан.
Проблеми почалися з самого моменту здачі цього будинку. Котельню дану, яку було встановлено, ніхто не хотів брати на баланс. А можливо, нам так сказали, що не хотіли брати, тому що забудовнику було вигідно самим опікуватися. Тому що, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, кілька років ми платили не на рахунок банка, ми платили Гурєвій Надії Віталіївні, яка впродовж всіх років призначала голів О С Б Б, коли вже було О С Б Б створено. І останнє слово завжди було за нею.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Вармсервіс». Вони йдуть ніби від забудовника. Тобто, коли будинок здався, забудовник не віддав котельню людям, а вони самі вирішили заробляти на тому і гріти будинок. Ну, тобто, як вам сказати, за ці роки її там не сильно модернізували, як правильно сказати, вона вже трошки розсипається.
Платіжки колосально високі. На фоні одного порівнюючи, бо я маю можливість доступу порівняти інформацію в інших, дахові котельні платять набагато дешевше. Ну, от, наприклад, на Кравчука одинадцять Б, Д, там дахова котельня, ще в нас є в Луцьку будинки. Вони платять набагато дешевше, ніж центральним опаленням. Ми платили набагато дорожче, ніж центральним опаленням, а в нас на будинку є дахова котельня.
Вчора був Луцьк тепло, вони її оглянули, сказали, що на баланс вони її не візьмуть. Перша причина – це те, що в них нема спеціально навчених людей, в них не такі котли. Ну і туди треба вкласти кучу грошей. Як мені озвучили в міськраді, це мільйони гривень. Ну, тобто, <laughs> куди ми, простий народ, мільйони гривень, як ми можемо ту котельню запустити і взяти собі на баланс?